Нет, я лучше стоя. Выступать, выступать надо стоя. Очень рада всех приветствовать. Я вижу, что гости меня знают еще не всем. Я стихотворение пишу относительно, ну, уже одиннадцать лет. На сегодняшний день у меня два собственных поэтических сборника, а также, э, многочисленные именно коллективные сборники. И сегодня, так как у нас совсем скоро Новый год, в преддверии такого самого волшебного, самого, наверное, любимого не только у детей, но и у взрослых праздника, ну и я зачитаю стихотворение на зимнюю тематику.
Одну секундочку. Боюсь, что забуду, поэтому с листа.
Зима. Поспешила снова к нам белая зима. Снова снег пушистый принесла она. И сосульки часто к нам свисают с крыши. За окошком ветер, и его мы слышим. Он несет с собою снежные метели, а они украсят, разрисуют ели. До весны деревья остальные спят, а зима-красавица веселит ребят. Ничего, что снег и вьюги воют за окном. Красоту зимы подруги вспомним мы потом.
Я закладки делала, потому что стихотворений много.
Следующее стихотворение я написала в конце две тысячи семнадцатого года, но так получилось, что в начале ноября немножко совсем полетели первые снежинки, и у меня сочинилось такое стихотворение. Уже сорвались первые снежинки, как будто взгляд зимы из-за угла. Та словно выбирает к нам тропинки, и напугать еще нас не смогла. Даже на день снег не задержался, снова дождь за окнами стучит. Может быть, снег сам перепугался, и зима притихла и молчит. Чтобы в срок нагрянуть к нам послушно, может, собирает зима сил или знает, что спешить не нужно. Вовремя всем образ ее мил.
Секундочку, я закладывала, но забыла. Я понимаю, что времени прошло совсем мало, но давайте представим, что скоро зима закончится. Вот просто представим.
Зима нам машет напоследок, как будто топает ногой, подбросит холода монеток, а снег примчался, как стрелой. Она так просто не сдается, ей дни весны еще б забрать. Захочет пошутить — вернется, тепла заставит долго ждать. Но все ж свое возьмет природа, не будет вечен плен зимы, уж чаще солнце с небосвода и позже наступление тьмы. Чуть-чуть весна совсем проснется, прольется звоном птичья прель. На крыльях феи понесется, а дождь сыграет, как свирель.
Что еще такое? Ну и, наверное, я напоследок зачитаю сейчас, вот как открою, так и зачитаю. Немножко не в тему, но такое, скажем так, важное стихотворение, ну, как для меня.
Слова, как много они значат, а сколько людям могут дать. И счастье с радостью приносят, и душу могут поломать. Каких-то слов мы ждем порою, другие станут, словно гром. Есть те, что нас ведут звездою, их помним в будущем потом. И прозвучать красиво могут, порою в память бросить след. Возьмут с собой нашу тревогу, нас защитят собой от бед. Но может слово и на ветер бросить, стрелою острой может слово стать, и будоражить память через осень. За словом можно тоже тосковать.
Одну секундочку. Такое, ну, крайнее на сегодня стихотворение, пожалуй. Называется «Теплая зима». Это не нынешняя зима, а, получается, конец две тысячи десятого года.
Теплая зима сейчас во дворе гуляет, даже солнце изредка в небесах сияет. Кажется, встречается зимушка с весной. Наслаждаться хочется вот такой порой. Радует сейчас нас зимняя погода. На дворе очень тепло и не спит природа. Пусть зима все время радость доставляет, ну а солнце и тепло пусть не пропадает.
Спасибо за внимание.
Дуже дякую. І сьогодні е, з нами поетеса, як творчість якої я ще не слухала, на жаль. Тому буде для мене таке відкриття, перший виступ. І я запрошую Світлану Халаїм. Прошу.
Послухати.
Всім доброго вечора.
Дуже дякую, що
Запрошуйте й мене на такі заходи. Е, Цей рік видався непростим, мабуть, для всіх. Можна навіть скласти список топ десять, кому як не пощастило. Але я думаю, ми сьогодні не будемо цього робити. Хочеться напередодні свят все ж таки зануритися в атмосферу дива, в атмосферу чар і очікувати тільки хорошого. Я, мабуть, ну от, ідучи сьогодні сюди, я, до речі, згадала тільки вчора ввечері, що сьогодні буде такий захід. І мені Оля написала, що це буде різдвяний вечір, а в мене якось так сталося про Різдво. Ну, творчості практично немає. Тому я вирішила, треба напекти гарячих пиріжків <laughs> і свіженьким іти на виступ. Щоб ви мали уявлення, Новий рік – це одне, мабуть, з моїх, та не одне, а це найулюбленіше моє свято. І моя творчість як поета, перший свій вірш я написала у віці, мабуть, десь років восьми чи дев'яти про Новий рік. Я вам його зараз зачитаю, я його пам'ятаю. <laughs> Він був російською. Вот и праздник на носу. Новый год ест колбасу, пепси-колой запивает. Елка зимняя стоит, всех детишек веселит. Дождики блестят, гирлянды, хлопают вокруг петарды. Новый год подарков много нам оставит под порогом. Я тоді була просто в захваті від себе. І вірш цей мені, ну він от запам'ятався, я його і не записувала нікуди, але от так він відклався. А сьогодні я от написала вірш, він теж такий жартівливий. Я назвала його «Свято дитинства» і саме от, мабуть, про ту дівчинку, яка тоді написала оцей вірш про Новий рік, і я от її такі враження хотіла передати. Назвала я вірш «Свято дитинства», написаний буквально за півгодини до виступу. Пишне свято, яскраві вогні, трохи дива й імбирного печива. Ми сьогодні не будем сумні, і дорослі, і старі, і малеча. Заглядає в вікно Дід Мороз, щоб ступити на кожен поріг. Я в бажання свої вірю дуже, всерйоз, а на вулиці тихо, падає сніг. Мама варить пюре і салат олів'є, як прикраса святкового столу. А бабуся котлети свої принесе, вони в неї ну просто казкові. Нам загадують загадки, всі про зиму і про сніг, ну й дві про ялинку. Ми з сестрою усе відгадаємо за всіх і станцюємо танець сніжинок. Ну а де ж подарунок? Нема, не лежить. І куди Дід Мороз той дивився?
Мама, ми схвильовані. Мама нам каже: заждіть, він же здалеку, певно, стомився. Ну ж бо, сядьмо за стіл. Старий рік проведіть, посидіть, ну а нам не сидиться. Раптом тато з кімнати. А що тут за дід? Ми туди, але де ж він подівся? І лише два пакуночки тихо лишив під ялинкою, все як годиться. Там фломастери й зошити, так, догодив. І цукерки для кожної, щоб не побитись. В хаті тепло, на кухні родина і сміх. Мені вісім, я вірю у диво. А на вулиці тихо, і падає сніг. І це так невимовно красиво. Дякую. Другий вірш, чогось мені захотілося кольорів. Я назвала його «Життя веселка». Я всім бажаю життя веселку, щоб негараздів рясні дощі відраз забули і щоб пірнули у відчуття та веселощі. Червоний любов'ю нехай наповнить, співає серце, життя бринить, а помаранчевий – шлях додому, і вічність в ньому, і в ньому мить. Теплом від сонця хай жовтий буде, дарує світло і радість мрій. Зелений колір – цілющий напій, здоров'я міць для нових подій. Блакитний – легкість, хай зніме втому, він мир, гармонія у житті. А синій – то глибина і холод, і час від часу самотні дні. Краплинку дива додати хочу, який без неї життєвий злет? Хай буде ним у твоїй веселці цей колір магії – фіолет.
Це тільки що?
А?
Це все тільки що написала?
Ну, десь за годину до виступу. Це ще по мені дитина чотирьохрічна стрибала, казала: мама, ну мама, ну чого папа зі мною не грається? Ой. У мене оце спонсор мого натхнення жарений півень, поки не клюне, знаєте, сама більша мотивація. Останній вірш, який я хочу, да, от у мене більшого стимула такого, щоб, ну, взбодритись, немає.
Треба частіше тоді. Літературні вечори.
Поки оце є час, я, я нічого не пишу. Я то повишиваю, там щось подивлюся, а так ні. Е, вірш називається «Що таке щастя?». Я так розумію, мікрофон уже все.
Читай по очереді.
Я можу так, да. А, цей вірш, він написаний вже давно, і я його вже ну, неодноразово з ним виступала на різних заходах. А, але він хороший такий, я сьогодні, ну, про що, як не про хороше, напередодні Різдва, і я от е, вирішила його теж зачитати. Що таке щастя і радість життя? Це віра у світле своє майбуття, це творча наснага і рух до мети, це вміння, щоб часом всього досягти. Це посмішка всіх найдорожчих людей, це слово батьківське до своїх дітей, це мамини квіти і татове жито. Це все, що чекає, і все, що прожито. Це ранки весняні, усміхнене сонце, це літо, що шле нам привіт у віконце, це срібло роси, прохолода осіння і снігу зимового біле насіння. Щастя – це бігти і бачити світ. Щастя – казати друзям привіт. Щастя – це чути люблю і кохати. Щастя – завжди щиру правду казати. Щастя не купиш і не продаси. Щастя ти завжди з собою неси. Воно таке різне, та все ж воно є. Тож треба знайти і цінувати своє. Дякую.
Раз, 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 раз.
Всіх з наступаючим. Дякую. Та все. Дякую за увагу.
Дуже дякую. І хочу запросити на, на цю сцену також для мене нову, нову поетесу, тому що я теж не чула ще її твори. І Олену Неженцеву прошу трошки розповісти про себе та про свої захоплення. Перш ніж ти прочитаєш нам вірші.
Здравствуйте. Меня зовут Лена. Наверное, представлять себя — это не мой конек. М.
Тренуємося. Ми відпрацьовуємо, тренуємось, публічні виступи.
М?
Тут всі друзі, тому це найкраща аудиторія.
Ну, я не дуже хвилююся, чесно кажучи. Е, я, мабуть, просто люблю життя і завжди роблю те, що мені подобається, ніколи не е, розмінюючись на те, щоб робити просто хоч щось. Тобто я роблю те, що мені зараз до душі. Е, дуже багато зі звуком працюю, е, мабуть, в його незвичному використанні. О, я українською розмовляю зараз, чорт. Добре.
Я працюю з тибетськими співаючими чашами. Також ми багато подорожуємо та возимо людей в різні куточки світу, водимо в великі гори їх з чоловіком. Але не останні два роки.
Це фото.
Добре. Я буду читати російською мовою і, чесно кажучи, я не знала, що сьогодні у нас святкова тематика, тому я просто почитаю те, що в мене є, те, що я готувала. І якщо можете, на перший вірш позакривайте очі. Мені здається, що це буде доречніше для вас.